Коротенько пробіжимо по комплектації нашого навігатора. Взяв уже із 10-дюймовим планшетом, щоб більшенький. Ось така соя тут. Кукуруза вже повистрілювала, а сої немає близько. Зараз навіть вам скажу число, яке точно тут сіяно. 7 травня, бо 8 вже кукурузу почав сіяти. 7 травня, сьогодні 2 червня і ось такий вид сої. Так, дивіться, до поля не збрехав, 518, там ми вже заїхали на поле. Так, що ми робимо? Нажимаємо меню, налаштування. Так, тут змінимо зараз 13, поставимо для початку і 5. Ну да, тільки по тій стороні. Ну що, коротше, по колу нам ще не вийшло площу обміряти, там намалювало там нам хто на що. Оце попробували хоча б паралельні. Ну, я думаю, там пару полів, і вже воно буде візуально легше його попадати. Дивись, чітко. І це перший раз. Так, всередину станемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14 метрів виходить. Привіт, товариство! Слава Україні! Героям слава! Друзі, вітаю вас на каналі Agrar Family. Мене звати Ярослав. І сьогодні будемо з вами розпаковувати агронавігатор нам на трактор для оприскування, для полегшення оприскування посівів, тому що скільки ж можна з собою возити цілу команду маячків або витрачати півдня, щоб порозміщати ці поля, і це добре, якщо поле рівне, якщо поле не рівне або бугри, то треба і не один, а цілих може і три маячки ставлять по одному гонові, щоб побачити собі пряму лінію. І на днях був в області і придбав ось такий навігатор фірми navjet. Кому цікаво, де, що, як його дивився, я залишу в описі під відео посилання. Діма вам, якщо вам цікаво, продавця звати Діма. В нього також є свій канал, на якому він розказує, як працювати з цими навігаторами, розказує їхні налаштування, все про них, потрібну інформацію. Ну що ж, коротенько пробіжимо по комплектації нашого навігатора. Взяв уже із 10-дюймовим планшетом, щоб більшенький, тому що вже як тато на ньому працює вже ж в роках, йому вже треба, щоб краще бачити картину, а 8-дюймовий меншенький, то там вже все, надписи, все значно менше. Рішили взяти для зручності 10-дюймовий. Так, потім у нас тут така коробка, тут вона трошки цей. Так, це Діма нам в комплект положив ще і запасний провід. Також де ще є коробка ще з одним кронштейном для комбайна. Ось, також він нам ще В подарок дав, ось можна на трактора прикурювати для зарядки планшета. Камера ось така, 18 герцова. Сюди її зараз поставимо. Потім це вже кабель із цього набору. Потім стоять. Так, сюди. І ось такий кронштейн. Це один із, ну, той, що на вікно чіпляється, є інший той, що на вікно, але він трошки другої комплектації. Ну і тут інструкція. Інструкція про нього, що тут як його керувати. Ну, Діма там мені відео скинув. Модель 988, 998, одна із мощніших. Брав, щоб уже і по мощності, і по зручності було на ній краще працювати. Також в комплекті є ось такий кронштейн. Це буде стояти у комбайні. Діма нам дав два комплекти, щоб один був у тракторі, другий в комбайні, щоб його не тягати з одного в інше. Ось вам візиточка. Подзвоните, в описі відео все буде. І зараз набрали водички чистенької, поїдемо тут рядом поле, соя по кукурузі, і ще вона там толком не вискочила. Коротше, можна буде прокатнутися, перевірити, як він працює. Так, по цьому у нас оце все нам не нужне, а та все ще нужне буде. Щас ми почекаємо, вже побачимося з вами на полі. Зараз ми скоренько все підключимо і будемо налаштування пробувати уже на полі. Як же ж воно там буде працювати, що воно покаже, які будуть налаштування, і все покажу вже в полі. Що там на горизонті збирається, але то не наше. Не з тих країв. Тому вже півтора місяця як не було дощу, то його й не обіцяв. Все, підключили, працює поки що в дворі стоїмо, то показує у нас 18 супутників. Зараз поїдемо на поле, може там зміниться картина. Така погодка щось підсобере, ну нічого, подивимося. Підключати зовсім не важко. Ну, як ми підключилися до преобразователя, на нього там постійно йде ток із акумуляторів, і ну, щоб не шукати там на акумулятори не тягнути, що акумулятори підключені на 24, ну хоча антенна ця, якщо я дивитися у характеристиках, від 8 чи до 38 вольт, ну там на її зазор нормальний, можна підключати як завгодно. Ну, підключили, зараз все робить, ну, вона підв'язана до пристрою автоматично, я настройки зайшов, дивлюся автоматично, бо я так раз відключив, включив пошук пристроїв, нема, коли дивлюся, воно вже автоматично все підключено. І зараз поїдемо, будемо пробувати, ми самі не знаємо, що воно вийде. Зараз по ходу тут ось поле 300 метрів, чи, ну хай 500 метрів заїдемо і попробуємо, що ж воно покаже. Попробуємо його, як воно веде, попробуємо поле по колу об'їхати, як воно нам посчитає площину, площу поля. Ну, зараз все побачимо на власні очі, як воно є насправді. Воно в мене знайомо є, такий, точно такий, то він бризкає, то каже, що все нормально. Грибок такий. Так, що воно?
Та буде Ярикові ще піднімати.
Не видно?
Мені температуру не видно.
А, понятно. Ну, вже 20. Вже щось і малює вже. Кілометр десь даже походу.
<laughs> Нічого собі.
21 вже, 22. Потихеньку появляється. Зараз поїдемо на поле глянемо. Так, ось да. А якого числа, не пам'ятаєш, ми сіяли?
Я ні.
Короче, соя, дощів нема, ніде нічого, ось така соя тут. Кукуруза вже повистрілювала, а сої немає близько. Зараз навіть вам скажу число, яке точно тут сіяно. Це 7, можливо 8, 7 травня, бо 8 вже кукурузу почав сіяти. 7 травня, сьогодні 2 червня і ось такий вид сої. Так, що ми тут маємо? Зараз розкладаємо оприскувач. По оприскувачу зробили насос, тому що потек пішла вода в піддон. Так, дивіться, до поля не збрехав, 518, там ми вже заїхали на поле. Так, що ми робимо? Нажимаємо меню, налаштування. Так, тут змінимо зараз 13, поставимо для початку і 5. Правий край вимірювання площі, нажимаємо назад, нажимаємо криві.
А ключі є?
І ще трошки мінус, о, отак. Провіряємо оприскувач. Заправлений водою, він митий, так що не переживайте. Всі форсуночки працюють. Все. Що ми зараз робимо? Зараз стаємо на ісходну, давай, стаємо, прицілюємося і пробуємо. Господи, поможи. Хай дверка відкрита, ого, блиснуло. Так, а ну дивись, як тобі краще ставай. Так, що ми тут робимо? Так, дивіться. Зараз ми об'їдемо по колу. І ти їдь, не ти чим.
Я не, я кину приблизно не включу.
Все, а ну вставай зараз, коли ми будемо. Отак їдемо, стаємо, нажимаємо точку А і нажимаємо малювати. Все, поїхали. Там по колу об'їдемо зараз. Все, пішло малювати, да. Та може ще швидше, чи скільки. Нам об'їхати поле головне. Ну да, тільки по тій стороні. Ну що, коротше, по колу нам ще не вийшло площу обміряти, там намалювало там нам хто на що. Оце попробували хоча б паралельні зробити криві. Зараз пристрілимося, треба ще трошки туди взяти. Оце тренуємося його водить у нас там.
Правіше, надо правіше, правіше, правіше.
О, блін. Не стріляй.
Ну це ще ми поперек поля їдемо. Ні, ну приблизно ми з першого разу, ось диви, ще й нормально виходить вести по цьому. Ну, я думаю, там пару полів і вже воно буде візуально легше його попадати. Дивись, чітко. І це перший раз ми пробуємо. Ну, там давай зараз станемо на оту лінію. Чи, а ну пішли поміряємо. Так, коротше, їдемо поперек поля, щоб нам не їхати, бо туди 200 з гаком метрів, виходить. Пробуємо поперек, зараз таке, ну як, пристрілюємося. Ось колія одна, це та, що ми тільки що проїхали. То всередину станемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14 метрів виходить. От. Даже можемо поставити на перекритті 13. Я поставив 13,5, а тут рівно 14 метрів. Якраз виходить, перекриття в нас йде, ну, плотненько. Так що будемо ставляти. У нас виходить 14 шагів між коліями. Треба буде ставляти 13. Якраз там оті похибки, що там 20-50 сантиметрів, десь вона тут є, тому на самому йому поставимо на 13, щоб нам ще трошки зменшити. Ну, якщо воно вже і так веде 14, плюс там форсунки все одно трошки в бік прискають, то нормально. Тому поставимо то 13, і оті всі десь нерівності ми приберемо. Ну, в принципі, як на перший раз нам по криві вийшло зробити, і виходить по них нормально їхати. Що хорошо, кілометраж показує, все замальовує. Ну як? У тестовому режимі вроді непогано, не знаю. Ще там в інтернеті подивлюся в Діми, як його там правильно площу то помірять. Воно там показує, скільки ми пройшли, ну показує тільки те, що перекрито було оприскувачем, там, де коли включена функція. Ну, нормально. Це, що ми впоперек ще їхали поля, то воно трошки дужче нас підкидало. А так, вже, я думаю, завтра, поки все настроїмо, в середу поїдемо, сьогодні що, в неділя, у вівторок вже, я думаю, будемо в полі. Зараз поїдемо. Що, поїхали зараз?
І вийшло між тим таке.
Рівно 14. Треба поставити би 13, бо я поставив 13,5. Так, зараз давай в той край проїдемо і чисто попробувати виїхати на лінію.
А то й.
Ну, нормально, дивись, все попали. Ну, це що поперек поля, то не видно нам куди їхати. А якщо буде по гонах правильних, по правильних сіяних гонах, то вже рядок якийсь буде видно, вже легше буде по прямій їхати. Ну дивись, тут класно виходить. Та що, нормально, а ну зараз. Спинися. Так. Ну що ж, спробували, тут я вже все повиключав. Ну, на перший раз то непогано, я думаю, взагалі ми не будемо попадати по лініях. Коли ще й нормально поставив 13,5 захват, то попадає 14 метрів чітко. Ну, плюс-мінус там ще пару сантиметрів. Ну, так як воно дужче розпиляв по краях, то я думаю, не, може хіба чуть-чуть зменшимо, а там як на якесь поле поїдемо, попробуємо його зробити. Через 2 дні вже ми повноцінно вийдемо бризкати, якщо погода не зіпсується. Що, ловило 28 спутників. По обміру площі ще треба буде подивитися відео по налаштуваннях. Що антенну тільки підключили і зразу воно вже підключилося, все, ось масу виключили, то вже нічого не світиться, тут червоним світиться і спутники пропали, вже вона виключена. По встановленню нічого складного немає, по роботі, ну, як для нас, для початку все зрозуміло. Площу то воно само міряє площу обробленої, ну, оброблену площу міряє, тому якусь цифру ми будемо знати, не об'їжджаючи поле для обмірювання. Ну, з тим ще потренуємося. Ну, на перший раз така розпаковочка вийшла, вже більш детально попробуємо вже неодмінно в полі під час роботи, як воно покаже, вже там будемо пробувати міряти, яка ширина. Ну, як для початку, поки що задоволені. Що там далі буде в процесі роботи, не знаю, ну все будемо показувати. Так що, товариство, дякую, що ви з нами. Пробуйте нові речі, полегшуйте собі працю, тому що ми вже давно мріяли, щоб це зробити. І якраз YouTube не думав, що нам підкинув рекламу цього навігатора, тим більше в Полтаві, не треба ніде ні заказувати. Приїхав на офіс до Діми, все з ним поговорили, розказав, показав, що як робиться, ну, ніде не пересилати, ніде нічого. І для безплатного сигналу це Робить він непогано. Так як там вже Київстар, я знаю, вже продають сигнал кращий, ну, це вже як підростемо до кращої техніки, що можна буде вже там пробувати і з новим оприскувачем купити, section control, там, можливо, навіть підрулька, ну це дуже, я вже космічні речі говорю, а там воно життя покаже. А як для такого простого оприскування вдома сам поїхав, оприскав, блін, річ класна. Так що заходьте, дивіться, в описі відео будуть усі ссылочки, говоріть, спілкуйтеся з Дімою, там хто може зайде там в Ютубі відео подивиться, вже я дивлюся, як я наче дивиться ті відео, більше підтягує людей, які вже ними користуються. Тим більше в нас у селі вже з'явився у товариша мого такий, він з ним вже сою бризка, каже, все чітко, без проблем, тому вже як більше його протестуємо, я вже вам скажу, рекомендуємо його чи не рекомендуємо. Поки що задоволені. Так що до наступних відео, товариство, побачимося з вами у полі або на підготовці до оприскування. Так що щасливо, друзі. Пока-пока. Navjet із нами.